Я люблю гречку їсти.
Любиш їсти гречку?
Угу.
А ми ж вдома теж даємо гречку, а ти не їсиш, а в садочку їсиш. Що, в садочку смачніша гречка?
Ага.
Кароліна сказала, що вона з'їла цілу гречку. А я кажу, там що дуже смачна, та там просто без підливки. А їй підливка не подобається, тому вона гречку вдома не хоче їсти. Так, забрав Каролінку, вона вибігла з групи і зразу до мене така: дивись, дивись, я браслетик маю, я його не загубила. <laughs> Бо переважно що буває? Та переважно вона бере якусь річ, там губить, ломить, та?
Угу.
Прибігла і відразу до ляльки Barbie. Каже, де моя лялька Barbie, я хочу вже так бавитися, її обняла. Каже, я так соскучилася. Пішла її роздягнула, що думаю, що вона що запотіла, <laughs> що їй жарко, та? Так, в неї зараз фешн-моди зняла оцей костюмчик і передягає там ті додаткові набори, що попалися в пакетиках. А їсточки будемо? Чи ти поїла гречку, ти вже не будеш їсти?
Угу.
Ні? Ну тоді я піду з мамою поїм, добре? Просто після роботи треба поїсти. Добре, що вона поїла. Вона якраз проснулася, поїла. І вони ще <laughs> йшли на вулицю. Ви йшли на вулицю гуляти реально?
Угу.
Там такий дощ невеличкий моросить, але в них є такі будиночки, в яких вони можуть бавитися під дощом. Взагалі, типу, супер в садочку. Ну окей. Так, тут над стелажом вже обирай, яку хочеш іграшку. Досить зручно, після дня народження надарували купа іграшок. Хочеш мікрохвильовкою бавишся, хочеш люмісом бавишся, хочеш драконом, хочеш бавишся з такою от Barbie. Barbie класна.
Мама її зробила.
Та? Ти їй помагала ту зачіску робити?
Трошечки ні.
Всередині пуста. То що, ти їй допомогла мамі зробити ту зачіску?
Вона сама робила.
Сама робила. А ти дивилася?
Угу.
Так показувала, показувала, і вже одна якась косичка відпала десь там. Не знаю. А, десь тут відчепилася. Хоп, я й другу відчепив. Все, в неї тепер такі дві коси.
Смачного.
Дякую. Так, у нас кульки залишились, бачите, 5 єдинорогів. Ну як 5? Один єдинорожок, п'ятірка, а ті всі кульки повністю поспускалися. Буквально за один день. Ще у нас піньята тут примостили. Кароліна її не віддає нікому і не викидає. Вона вже і потрощена, поломлена, ззаду вже нічого нема. Вона її одягала. <laughs> Очки зробила собі біля носика. Квіточки, букетик.
Так, то її друг подарив. Ще стоять квіточки, а ми будемо доїдати все, що лишилося з її день народження. Якісь там макарончики, м'ясо. Шашлик, між іншим, класний. Оцей курячий мені сподобався, а і паста.
Ну, то оце, напевно, курячий.
Угу. Кароліна каже дати солодке. Ну відкрий, покажи, скільки солодкого після дня народження. Оце все, це все, це все солодке надарили. <laughs> Там і кіндери, і все, що хочеш. А це от все в розмальовках. Розмальовки, книжечки, блокнотики.
Яйце.
Добре, да, і це. Крім того всього, ще й ті, ну, кіндери, але ми їй даємо по одній штуці в день, типу, щоб не дати все на раз, бо вона як з'їсть, потім почне кашляти. Що, вона то не захотіла?
Ні.
А щось Каролінка вибаглива, хоче щось інакше. А, кіндрочок, кіндернатонс. Зараз там щось попадеться. Вчора вона відкривала, то в неї попався в колекції Король Лев, отакий от ведмедик білий. Умка. Умка попався. Ну, Король Лев ще не попався. А так, то я думаю, що вона буде тут їсти довго і нудно. Тут ще й сочки вона з іншого боку поналишалося ще. 3D-ручка, зарядили, вона трохи помалювала, потім принесли їй ще на майданчику ще купу подарунків, вона вже не знає, за що братися. Тепер вона береться за ляльку Barbie і нею бавиться. А ми ж тут думали, що вона ляльками не бавиться, бо в неї їх було дуже-дуже мало, а тепер не відженеш її. Дивіться, яка, ну, Наталя сьогодні красиво танцює. У неї сьогодні дуже веселий настрій. Смачного. Дивись, Каролінки попався бегемот. Бегемотик до колекції.
Я думала, бегемол.
Бегемол, так як вона каже. Все. Колекція кіндера збільшується. Вже аж до вінчика дійшло. Так, єдине, що мені не подобається в цьому, як воно там, Aroma Gold, здається, така. Зараз подивимося. Та, Aroma Gold. То, що в ній не збирається вода, і воно тако кап, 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 треба брати і то викидати. Коротше, над кавою. Aroma Gold, Irish Cream. Класна кава, тільки то, що вона вже подорожчала, <laughs> чесно кажучи. Я чай буду пити. Я собі купив новий чай. Чекаю, закриваю, відкриваю. Cherry конфітюр. Ну, теж прикольний чайочок. Каву не хочу пити, бо то вже вечір, я не засну. А Наталя випила каву та й спить, і що? <laughs> І нормально. Так, ми до кави ще будемо доїдати, такий от невеличкий кусочок тортика лишився. Ну, серединка. Коротше, нам нарізали реально так, як колись. Хто пам'ятає, серединку лишають круглу і нарізають ті кусочки. Так якось дивно. Але там просто рожок був і були вушка. Кароліна того рога витягнула і як шашлик їла. Їла, їла, половину з'їла і лишила. Молочний коктейль там щось пила, пила, не допила.
Коротше, забрали той торт додому. Ну, мені він, чесно кажучи, не сильно сподобався цей тортик. І, якщо чесно кажучи, і той з короною не сильно сподобався <laughs> на смак. Але, типу, можна сказати, я теж вибагливий, бо я люблю тільки. Який торт? Напишіть в коментарях, який мій самий улюблений торт. Так, тепер погнали мій чайочок. Так, а в мене чайочок в пірамідці. У пірамідці щось в лувар самі-самі класні ці чаї. Бо якщо просто в пакетах чи заварний, мені не сильно подобається. Оцей в пірамідці такий Єгипет нагадує. <laughs> Є ще любителі єгипетської культури, історії, пірамід, всяких там древностей. Ставимо лайкосики, пишемо, що вам найбільше сподобалось, де ви були. Я, можливо, скажу теж, де я був в Єгипті, я був багато на яких екскурсіях. І мені дуже сподобалось. Навіть на одній екскурсії я хотів залазити там в ту печеру в Абідосі. І за мною біг охорона разом з автоматом. <laughs> Просто я переліз через загорожу. Ну, але все було добре. Коротше, <laughs> мене вивели <laughs> з екскурсії. Але було досить-досить інтересно подивитись, що там. Так, вже поїли. Кароліна вирішила по своєму єдинорожку стріляти єдинорожком. Давай, попадеш в нього? Не попала. Треба ліпше цілитися. Ну, добре, що є піньята. А він дуже сильно стріляє. Я вже пробував і дуже сильно рикошетить. Що? <laughs> Дим пішов? <laughs> Зарядила, тепер вставляй.
Лялька гола, але з тою головою дітою.
Ну та, ведмедик Барбі. Підходь, мам. Вона стріляє. Ну давай. Попади. Цілься в нього. Трошки нижче. Не попала. Давай ще раз.
Не знаю.
Що, дуже сильно треба тягнути?
Угу.
Ти просто згинаєш руку, дивись. Тягни. О, треба рівно тримати. Тепер заряджай патрончика.
Вона коли згинає руку і натягує, вона може зламати ту штучку фіолетову.
Та. Дивись, ти коли цілишся, дивись отак. Отута. Між крилами і цим рожевим.
Це називається мушка і цілик.
Так, бачиш? Прицілилася?
Угу.
Стріляй. Майже попали.
Ти навіть...
Зрозуміла як?
Юра, ти навіть трохи шариш в тій темі.
Та.
Поки що у мене 0 балів.
Поки що 0. Так, четверта спроба. Ну, ми колись попадемо чи ні? Ти так рівно треба тримати. Отак. Давай. О, оцю пластмасову штучку, давай я тобі заряджу.
Так, і цілься. Оком одне закривай, друге тримай. І цілься в єдинорожка. Трошки нижче. Нижче, ще нижче. Отак, давай. Є, попала.
Один бал.
Бачиш, один бал. Дай я попробую. Давай. Зараз зарядимо його.
На тобі пушечку.
Пістолетик єдинорожок. Це blastercorn. Нічого собі. Ну, давайте попробуємо вистрелити. Попаду я чи ні?
Попадеш.
От як треба цілитися. Ось так. Так, ну давай.
Одне око закрий.
Закриваємо. Є, попали.
Є, попав. В тебе 1-1.
Угу.
Вперед.
Ну давай. Треба рівно тримати. Давай тільки ще пульку. Оцей браслетик брала з єдинорожком, мені дуже сильно сподобався. Ти вже стільки браслетиків всяких різних маєш. Класний. Тут такі кристалічні сердечка.
Це крила так рухаються.
Поставлю, щоб ми їх... Так, крила рухаються. Коли нажимаєш, крила так відкриваються. Трошки нижче. Цілься так, як я тобі казав. Отак. Давай. Є, в ногу йому попала.
Yes. Давай хай так.
Хай тато стрелить. Ну давай, зараз ще будемо стріляти. Але він реально класний. Тут ще типу замочок такий є, але це обманка, бо Кароліна каже, а де ключик? А ключика тут нема. X-Shot Zuru, Blastercorn. Це від тої самої фірми, що ми відкривали міні-бренси.
Угу.
Він такий класний, дівчачий, дуже-дуже яскравий. Тут пульки можна докупити ще такі, що липнуть, наприклад, до шафи. Але в нас поки що такі гумові. Ну, типу, м'ягенькі. Але я пробував, вони дуже сильно б'ють, якщо зблизька. Просто ногу <laughs> пробував. Краще не пробувати, бо б'є він сильно. Так, ну що, давайте. Будемо цілитися в єдинорожка і... Є, попав. Аж під диван покотився. Сподобався тобі пістолетик? Класний, правда? Ну, взяли поки що одну пульку, там ті всі запасні лишили так, про запас, якщо цю вдруг загубим, та...
Якщо загубиться.
Все, тепер можна на вулицю йти, коли буде літо, і з хлопцями, то дуріти, стріляти. А тут запобіжник, я так розумію, це жовте, та? Мало бути, Наталь? Оце. Але це теж, типу, обманка. А прикольно, що от крила, коли нажимаєш, крила рухаються. Ну, я зараз не зарядив його. Але класно виглядає. Постріляли, та? Тепер треба лялечку одягнути, бо вона змерзла. <laughs> А там до неї йдуть класні аксесуари. Оцей от ведмедик.
Там можна футболку розвернути
Та. А, точно. Оця от футболка, вона двохстороння.
зірочкою.
Є фіолетова, або перегорнути і буде рожева. І є оцей от ведмедик. О, він зараз вже закрив очки. Спить. А він, скажи, чарівний. Якщо його поставити під холодну воду, то він утворює магію. Показати?
Угу.
Зараз я покажу, як він буде утворювати магію. Дивіться. Хоп, все, очки відкрив. Так, робимо експеримент. Дитяча мікрохвильовка. Закриваємо. Ставимо на цей чізбургер, так? Чізбургер 3 хвилини. В нього очки відкриті. От, ще раз. Дивимося, я ж зробив магію. Очки відкриті. Що? Старт. Все. Він печеться. Пам'ятаєш, ти його поставила <laughs> разом з гамбургером? І що сталося?
Він закрив очі.
Закрив очки, та. Сталася така магія. Навіть не буду виключати відео, дивіться, ну тут секунди дуже швидко падають. Тобто тут 2 хвилин чи 3 немає. Але очки, дивись, ще відкриті є. Ну, зараз почекаємо. Бо Кароліна минулого разу відкрила і реально очі він закрив. Добре, що тут є таке шкло прозоре. Думаєш, очки закриє чи ні?
Угу.
Та? Ну все. Так. Є 3 нулі. Закрив?
Відкрить.
Бач, на цей раз відкриті. Може, ти не ту в мікрохвильовку пхала, а? Коротше, Кароліна не просто іграшки, а вона ще й експерименти робить над іграшками. Так, зараз ми дізнаємося, коли ті 9 хвилин і 30 секунд пройдуть, чи буде в нас магія, чи не буде. Як думаєш?
Напевно, буде. Якщо будуть відкриті очки, давай ще раз спробуємо.
Ну, давай ще раз попробуємо. Бо я думав, що ця мікрохвильовка реально там, типу, не тільки світлові ефекти, а ще й вона, типу, як гріє теплом. Але це, скоріш за все, бутафорія. <laughs>
Але ж то колись минулого разу.
Минулого разу було прикольно.
Але ж це треба було я поставила на 30 секунд, то треба.
На 30? Угу. Ну, дивися, вже тут пройшло, коротше, 5 хвилин. Зараз ми дізнаємося, зараз ми дізнаємося. А відкривати, може, треба було на цю кнопочку, а то ми відкривали раз і так за ручку.
Ще від...
Дивися, а в ляльки Барбі майже волосся таке, як в тебе. Таке біле-біле. І зачіску мама тобі зробила таку, як в неї. <laughs> Ну, їй дуже сподобалися ті всі іграшки, що от надарили. Це дуже добре, що піти з нею в магазин, вона собі обрала в Антошці і будинку іграшок, що вона там хотіла. Навіть казала іменно, яку саме Барбі вона хотіла. І вписуєш то в віш-ліст, відправляєш всім гостям. І не треба йти в магазин і паритися, що там подарити.
Все, загрілись.
Ну давай, показуй, що там? Закриті очки чи відкриті? Відкриті.
А вона що, трошки гріє?
Експеримент не вдався. Ні. Я не знаю, чого минулого разу воно було закриті. Може, коли не були.
Знаєш, бавилась руками від тепла.
А, дивися, бачиш, бавилась руками. Та, я пальцем нажав і він закрив очки. Бач, від теплоти. То, значить, не від мікрохвильовки, а від теплих рук очки закриваються. Ми можемо, дивись, ти під воду запхати, і очки відкриються. Наталя, ще хочу провести експеримент, бо це ж лялька Барбі, яка теж під воду ставиш, і там має зірочка появитися під оком.
Але мені цікаво.
Що там?
Всі роздягну.
Щоб не намокло нічого.
То в холодну треба, так?
А я не знаю. Давай я включу холодну.
Попробуємо в холодну. Так не сильно. Ну, є, бачиш, такі трошечки рожеві появилися, ледь-ледь.
Ага, ледь-ледь такі. І носик рожевий.
Угу.
І помаду, здається, поміняла колір. О, а очко, дивіться, нажав пальцем і все, і закрилося. О, раз, два, все, спить. Просто що пальці мокрі, і від мокрого він відкриває. <laughs> Опа!